Доносить неправдиву інформацію про реагування поліції. Мною призначено службове розслідування. В першу чергу я розкажу про реагування, а потім про саму подію, якщо ви не проти. п'ятнадцять нуль чотири до нас поступило повідомлення від невідомого, який був в нетверезому стані, який повідомив, що п'яний біля Збруча ходить з пістолетом. Ця людина не представилася. Буквально через дві хвилини в п'ятнадцять нуль шість було отримано на лінію сто два інше повідомлення від е, дівч-, жінки вісімдесят другого року народження про те, що стріляє ця особа. Е, зрозуміло, що після цього черговий без будь-якої швидкої реєстрації зразу ж повідомив е, патруль і направив на це місце події. Е, ця жінка вже повідомила, що це було Живова двадцять чотири, якщо не двадцять шість.
двадцять шість.
Про те, що було Живова двадцять шість. Бо під час першого повідомлення прив'язки до будь-якого будинку не було, просто біля Збруча. Патрульна поліція під'їхала, залишила автомобіль на вулиці Живова, так? Зайшла в двір, було багато дітей, людей, які зразу ж вказали про те, що там злочинець зайшов в під'їзд. Це було п'ятнадцять шістнадцять. Наряд прибув на місце. Е, і е, коли зайшли в під'їзд, побачили тіло е, громадянина, яке лежало е, в під'їзді, біля якого була барсетка, були ключі, був пістолет. Е, по резуль-, по самих обставинах події. Е, в п'ятнадцять нуль два, е, як фіксує відеоспостереження, яке є неподалік цієї події, в магазин заходить громадянин Олег, будучи в нетверезому стані, просить продати йому пляшку горілки. Йому продають пляшку горілки, він бере цю пляшку, намагається вийти на двір, намагається пройти через двір. Товариш йому це допомагає, губить по дорозі тапочки, барсетка випадає, сідає на бордюр і витягує пістолет, здійснює декілька пострілів в землю. Попередньо чотири постріли. Скажімо так, він мав з дві тисячі п'ятого року дозвіл на травматичну зброю з резиновими кулями, зрозуміло. Мав законно у дві тисячі тринадцятому році, йому було в тринадцятому продовжено дозвіл.
Раніше не притягувався до відповідальності, тобто був дисциплінований. В зону, в зоні ураження, скажімо так, куди летіли кулі, не було дітей, не було людей, в зоні ураження не було нікого. Цю подію бачила одна жіночка, сусідка, яка спостерігала її з балкону, а також бачили декілька людей. Відповідно, потім п'ятнадцять нуль чотири, оце перше повідомлення від невідомого, п'ятнадцять нуль шість друге. Поліція виїхала на місце, викликала слідчу оперативну групу. Зрозуміло, що ми півтора години працювали, поки він відпочивав, але ми змушені були провести огляд місця події, вилучити пістолет, вилучити особисті речі, тому що є процедура. Після проведення огляду нам не вдалося його залучити до огляду активно, тобто він пасивно брав участь. І в сімнадцятій годині в патрульну поліцію він був доставлений в наркодиспансер, проведено освічення, середня степінь алкогольного сп'яніння, наскільки мені відомо,
Він сам повідомив, що що він відмовився.
відмовився. Ну, прибли-, приблизно середня степінь, можливо, десь ближче, ближче, ближче до тяжкої.
За, за ознаками там.
Е, подія задокументована, е, свідки очевидці нами опитані, е, ті, що е, були на території якраз цього подвір'я, е, в принципі, слава Богу, що десь в зоні ураження нікого не було і він нікого не попав. Пояснити свою поведінку він вчора не зміг через стан алкогольного сп'яніння, відмовився давати свідчення. Я думаю, що сьогодні ми почуємо, чому він це зробив, навіщо. Пістолет, зрозуміло, що вилучено, однозначно буде анульовано дозвіл на носіння і зберігання травматичної зброї. Це подія, які, прошу питання,
Чи, чи вже відомо, по якій статті його можуть покарати?
Ми зараз досліджуємо, чи буде це кримінальна відповідальність, чи адміністративна. Кримінальна відповідальність може бути, якщо буде двісті дев'яносто шоста частина четверта, але для того, щоб притягнути його до відповідальності, ми повинні встановити, чи були спричинені комусь тілесні ушкодження, чи було спричинено зрив роботи, чи було пошкоджено якесь майно. Якщо цих кваліфікуючих ознак ми не знайдемо, не знайдемо потерпілих цієї події, кому було спричинено такі, таку шкоду, буде адміністративна відповідальність. Зрозуміло, що за дрібне хуліганство і буде адміністративна відповідальність за появу в нетверезому стані в громадському місці.
А
Сергій Цвик, е, громадський активіст, можливо, ви знаєте, він написав в Фейсбуці, е, зокрема, і за роботу поліції, і також написав, що він був, ну, понятим, я так зрозуміла, при цій е, події.
Під час огляду місця події він був залучений як понятий.
Так, під час, так. І він написав, що було вилучено два посвідчення: посвідчення водія Тернопільської облдержадміністрації, посвідчення е, помічника народного депутата. Чи так, чи не так?
Е, Цей чоловік, я не буду називати прізвище, ім'я по батькові, тому що буде притягнутий він до відповідальності, можна буде його назвати прізвище. Він працює водієм фінансово-господарського відділу обласної державної адміністрації.
А що посвідчення якісь були?
А посвідчення помічника депутата народного.
Е, в- Є вилучено посвідчення, але зрозуміло, я не буду називати поки що якого народного депутата. Ми перевіримо, чи справді він є таким помічником, чи нема. Е, Тобто дамо відповідний запит і десь потім ми зможемо дістати якусь інформацію. Якщо е, Цвик розповідає і в відкритому режимі, то, вибачте, я просто цього не можу зробити через те, що я на роботі.
Дякую.
Просимо, є ще питання?